Привіт, добрий день, з вами Анта і мої картинки. А точніше, цього разу... Ну, коротше, цього разу вас щойно обманули в інтернеті. От буквально щойно. І це зробила я. <laughs> Не спішіть мене засуджувати. Просто я вам обіцяла на каналі відоси про малювання, да? А тут сьогодні зараз трошки не про малювання, але і про малювання. Я сьогодні вам буду показувати і розказувати про іншу творчість, яка мені дуже подобається. Ви паралельно можете, як завжди, подіставати свої скетчбуки або ж повідкривати граф-редактори на комп'ютерах чи на планшетиках і долучитися до нашої віртуальної творчої спільноти. Let's go! З вас там оце все, коментар, лайк, шер. Бо, ну, ви ж знаєте, Ютубу треба арт-відоси від українських художників. А мені треба мотивашка і пинок. Отака він-він ситуація, всі в профіті. Спасибі заздалегідь, усім по цьомчику від мене. Ну що, як ви, напевно, знаєте, малювання і два де-ілюстрація – це мій основний профіль, і я змогла зробити це прям своїм ремеслом. Я працюю художницею останні роки, я малюю приватні замовлення і оформлюю книги для видавництв. Мені завжди хотілося, щоб це було роботою і щоб я прям за це отримувала гроші і була така вся класненька і багата. Ну і коли я працювала в Німеччині ще в студентські роки на інших роботах, мені було дуже тоскно від цього, мені було, ну не те, щоб не цікаво, але я не відчувала себе прям повністю в своїй стихії і повністю на своєму місці, так як це відбувається у мене з малюванням в книги. З тих пір, як я стала працювати ілюстраторкою, я стала однозначно набагато більш щасливою людиною, і я прям собою в цьому плані пишаюся. Я знаю, що у дуже багатьох початківців або тих, хто вже в процесі навчання, напевно, і серед вас теж, та, є ті, хто хоче працювати ілюстраторами. От напишіть в коментарях, як то кажуть, подивимось, скільки нас. Чи ви хотіли би працювати прям постійно, як своя основна професія у творчій сфері? Моя ця мрія, вважайте, втілилася. І, як я сказала, я цьому дуже рада, але, але, про що не завжди вам розказують наперед, про що, як то кажуть, не попереджали, <laughs> або ж попереджали, але це десь написано малесеньким дрібним шрифтом, який дуже легко не помітити. Це робота мрії, але при цьому, в особливості в останній рік, я хоч і не працюю саме в студії чи в офісі, там з дев'ятої до вісімнадцятої, в мене досить вільний графік, в мене в переважній більшості робочих проєктів немає таких сильних дедлайнів, які б мене пушили. Але я стала дуже-дуже багато малювати виключно по роботі. І це не, не лишає мені тепер простору для навчання новому, малюванню в скетчбуках, що я дуже люблю, та інших видів творчості. І, блін, це прям дуже сильно засмучує.
Ілюстрації я в основному роблю в одному стилі і в напрямку, з яким до мене і приходять, і звертаються, який мені хоч самі <laughs> і дуже подобається, все таке, але, по-чесному, він досить сильно мені приїдається, якщо тиждень за тижнем, тиждень за тижнем, бляха, робити схожі однотипні штуки. В результаті, під кінець дві тисячі двадцять четвертого року, я, хоч скільки багато не працювала, всі гроші в світі я все ще не заробила, але вгадайте що? Дуже сильно вигоріла. Я усвідомила, що, віддаючи перевагу робочим замовленням, для себе не малюю і, ну, чесно, мені почало час від часу ставати настільки сумно від цього, що я мало не плакала. Ну, окей, да, я рюмса, sorry, да, я рюмс, давайте е, це визнаємо. Я просто сумна, меланхолічна дівчинка з інтернету, яка до зворушливих сентиментів дуже сильно любить малювати картинки. Реальність дорослого життя мого така, що треба не скиглити, а брати лопату і годувати свою сім'ю. Тому мені дійсно треба брати камішки і малювати у книжки. Але я останні місяці стала відчувати, що наблизилася до просто якоїсь межі, за якою я, ну, просто не зможу повторно генерувати творчі рішення і навіть не знаю, чи зможу працювати. У мене постійно стали плутатися думки, постійно якась втома. Я просто відчуваю себе як робот, який штампує однотипні рішення задач, який при цьому ем, перепрацював до такого рівня, що з нього уже скоро дим буде йти. Я вирішила, що, звісно ж, звісно ж, з нового року, того що це ж е, новий рік, нова я. <laughs> Абсолютно це ніколи зі мною не спрацьовувало. Але тим не менше, типу, треба щось робити з цим станом. І от що я придумала. Це один із рецептів, який не я вигадала, і, можливо, ви чули його від інших. Порада заключається в тому, власне, повертаючись до основного візуалу цього випуску, я і втілюю, а саме поміняти стиль чи техніку. Якщо в двох словах, я вирішила зробити мозаїку. Це не вперше, як я таке роблю, просто попередні рази я ніколи не записувала, а цього разу нарешті можу з вами теж поділитися і трошки розказати і про процес, і про те, де я це робила. Це київська студія мозаїки, вона називається «Цілісно». Я залишу їх інстаграм в описі під відео, якщо вам цікаво, то приходьте, долучайтесь, може навіть з вами побачимося. Я до них вперше сходила на майстер-клас минулого року. Ми створювали серафимів, і мені з моєю обсесією і любов'ю до того, щоб тягти в хату всяку дивну дивину, цей витвір приніс купу радості. Чесно, от як в процесі створення було дуже прикольно, так і весь рік, що він у мене стоїть в вітальні на одному із самих видних місць. Я, я прям залипаю, воно прям, воно прям дуже дивне, але дуже класне.
Але при цьому все ще дуже дивне. Коротше, я такі речі дуже сильно люблю. І ще до цього усвідомлювати, що о, це я склеїла, а це я зробила, клас. Я іноді... От я не знаю, чи, чи у вас у інших творчих таке буває, коли ви забуваєте... Я не знаю, як це пояснити, да? <laughs> Типа, я забуваю, що я художниця, і така, ого, прикольно, це що я намалювала? Це що я зробила? Це що я склеїла? Ого, клас, я таке можу робити, прикольно, як, як справжня художниця. А потім така, а, а, ну да, да, я ж, я ж типу, займаюся цим десять плюс років свого життя, і в мене диплом по, по цій всій штуці. <laughs> Окей. Мені і саме місце дуже подобається. Я просто обожнюю свою студію, де малюю свої малюнки. Я дуже люблю і ходити в гості, і бувати в чужих майстернях. Мені просто завжди видається мега цікавим роздивлятись чужий робочий простір, матеріали, книги, речі, незакінчені вироби і картини. Це все дуже надихає. Це як екскурсія в закулісся театру. Це, це щось таке дуже сакральне, дуже цікаве і дуже класненьке. Ну і плюс художники, художниці зазвичай саме ті люди, які тягнуть собі в хату оці дивні приколи, оці от всі артефакти, купу класних арт-саплайзів, що можна потицять, подивитися, попробувати, помалювати, поклеїти разом. І це теж дуже освіжаючий і класний experience. Студія "Цілісно" проводить тематичні майстер-класи, а також можна до них просто ходити, записуватися на звичайні заняття. Моя окрема повага їм в тому, що довгий час вони допомагають зі збором коштів на сили оборони. Ви також, ви, ми, я, е, <laughs> ми всі з вами, хто як і чим можемо, маємо допомагати і великим фондам, і маленьким зборам, бо всім зараз потрібна допомога. Не опускайте, будь ласка, ніколи руки і завжди пам'ятайте, що ми є одні в одних і ми єдині. І творча спільнота, на мій погляд, також має бути дотична в усіх тих формах, на які ми з вами спроможні. Процес створення мозаїки без урахування самої заготовочки зайняв у нас близько двох з половиною-трьох годин. Заготовкою тут слугувала звичайна фанера-основа або база, на яку клеїться сам візерунок уже. Серед підготовлених у майстерні матеріалів, які за кольорами і текстурами можна обирати кожному під свій дизайн, в необмеженій кількості можна було вибрати скло, кераміку, старий посуд, плитку тощо. Ну, коротше, всякі, всякі приколи, які тільки трапляються під руку. Для роботи нам видавали спеціальні щипці, і, в принципі, ними досить легко орудувати навіть такій людині зі слабенькими ручками, як я. Я просто як тиранозаврик, знаєте, оці от динозаври були з малюсінькими малюсінькими. Звісно, ви знаєте. Звісно, ви знаєте тиранозаврів. Ребята, шановні, ну, чесне слово, я впевнена, що аудиторія мого каналу — це достатньо елітні, ерудовані люди, які в курсі, що таке тиранозавр, окей? Коротше, от навіть тиранозавр з його манюсінькими лапуськами міг би взяти ці шипчики і з ними справитися. Я не знаю, навіть справилася, тому <laughs> З урахуванням того, що в мене сьогодні заболіли руки, коли я використовувала саму мінімальну вагу в спортзалі, і я відчула себе дуже нікчемою, бо така, блін, всі люди дуже стронг, а у мене такі слабенькі ручечки. Я така, ні, зато, хоча ці руки не можуть тягати величезні штанги, зато ці руки створені для мистецтва, для того, щоб робити красоту. І я цими ручками і пробувала робити красу е, цього <laughs> разу. Я допоки що трошки соромилася розпитувати, ем, прям, типу, ой, а що це, а що оте? Можливо, серед вас є профі, які прям працюють постійно з мозаїками, і я наперед перед вами особисто вибачаюся. Sorry, якщо я щось не так розказую, ви можете прям піти в коментарі і дати мені по попі за те, що я дезінформую населення в таких вкрай важливих питаннях і назвах. А ще дуже цікаво спостерігати в процесі було, як люди, ну, трошки по-різному працюють. Тобто хтось спочатку викладає, хтось ні, хтось одразу мастить цементом і склеєю, неначе народжуючи малюнок отак на ходу, імпровізуючи. Я ж роблю уже втретє, як я казала, і я зрозуміла, що мені особисто найбільше подобається спочатку плюс-мінус викласти фрагментики, їх якось е, скомпонувати, е, постаратись запам'ятати, як воно має бути, і не сплутуючи, відкласти, потім намастити клеєм всю поверхню базову, а не кожен фрагментик окремо, та? А, бо для мене це якось виходить значно швидше і рівніше. Ось. А потім вже на чистову вставляти фрагментики е, так, як перед цим придумала. Я обрала блакитні відтінки, хоча <laughs> взагалі більшість речей у мене в домі м, такі червоно-чорно-золотисто-сріблясті або білі. І попередні дві мозаїки я робила саме такими, аби вони пасували. Мені через це дуже до вподоби видалося оце синє і блаватне скло, тому я на цей раз обрала саме їх. Кумедно і цікаво дивитися, от хто як робить, і, бо я бачу дуже різноманітні стилі. В когось воно дуже різне, в когось, навпаки, дуже рівнесенько в одному-двох кольорах, а хтось такий просто go bananas і відривається на повну, у них просто якісь тріпи і цілковитий рок-н-рол виходить, але це теж дуже класно. Коли фрагментики вже вклеєні, потрібно повторно промастити шпарини між ними і чекати, допоки затвердішає. Потім попередньо прибирати пильний шар зверху. Ну і конкретно в цьому дизайні передбачалися ще дуже прикольні підвісочки, які наша майстриня-наставниця допомогла причепити. На те, щоб повністю висохнути до фінального стану, у такого виробу має пройти близько доби. Тож сам фінал я почистила і повісила уже на наступний день.
Процес мені, звісно, дуже-дуже сподобався, я правда розкрутилася, правда дуже надихнулася. Ем, навіть не дивлячись на те, що якраз в той день було прям геть важко і геть кепсько, бо перед цим вночі був масований обстріл, і я майже не спала. Але як майже і щоразу кажу собі в такі моменти, що, знаєте, нехай запхають собі до сраки свою балістику. Картинки, крім мене, ніхто не намалює. Мою мозаїку за мене ніхто не склеїть, і скетчбук ніхто не заповнить. Отож, допоки я тут і поки я жива, я буду займатися творчістю, скільки б Росія не намагалася бомбити моє місто і мене знищити. Отак. Не бійтеся експериментувати і не бійтесь міняти техніки. Дуже рада, що я не пропустила цей майстер-клас, що навіть змогла щось вам трошки познімати і що зробила отаку прикольну цікаву штуку. Навіть не дивлячись на те, що моя основна техніка – це діджитал-ілюстрація та скетчинг, часом я можу знаходити дуже багато натхнення і відходу від загустілого репетативного мислення, саме коли займаюся суміжними видами іншої творчої діяльності. Мені от і фото подобається, і відео, і живопис, і вишивка, і якісь отакі штуки з мозаїками. І часом в цих жанрах, як не дивно, я знаходжу для себе щось, що, може, і не прийшло би мені в голову, якби я лише робила два де-малюнки. Отож, якщо ви теж відчуваєте вигорання або нудьгу, спробуйте щось нове. Це може бути теж мозаїка, можливо, кераміка, шиття, бісероплетіння, курси по фото чи по анімації. Стільки всього цікавого в житті навколо нас з вами. І не будьте ще, треба сказати так, коли ви пробуєте щось новеньке, не будьте занадто вимогливими до себе і не бійтеся, якщо у вас з першого разу не вийде шедевр ем, на рівні профі, що працюють з цим десятиліттями. Ну, come on, це абсолютно нормально. Творчість багато в чому це саме процес створення. Це те, як ми самовиражаємося, це те, як ми взаємодіємо зі світом, робимо щось, що нас цікавить і заряджає. Ніхто не засудить вас за спробу. Але якщо хтось почне вас засуджувати за спробу, то ви знаєте, що робить. Ви знаєте, що робить, ви приходите до мене, кажете: пані Анта, отака ситуація склалася, дуже неприємно, але треба от відстояти е, право на творчість. Я буду вас захищати. Я їх поб'ю. От. Якщо хтось щось не так скаже, все, я, я прийду і буду вам допомагати. От вам туторіал. Все, я вам дозволила, я вас благословила. Ідіть, будь ласка, і займайтеся творчістю.
Просто підіть і зробіть щось, що вас порадує. Я не знаю, зліпіть вазочку, поставте на поличку і от відчуйте оцю забуту для багатьох дитячу радість від процесу. А саме це я і відчувала, поки робила це дзеркальце. Тепер буде висіть у мене в хаті і нагадувати про цей день і про цей досвід. Я сподіваюся, багато довгих щасливих років. Ну і наостанок ділюся своїм рішенням. <laughs> Я взяла максимальну кількість занять в абонемент в цій студії і тепер буду туди постійно ходити кожен тиждень. У мене є багато задумок, вже є декілька навіть ескізів того, що я хотіла би зробити і для себе, і в подарунок близьким в цій техніці. Побажайте удачі, ну а я буду бажати удачі і вам. Бережіть себе і свою творчість. За бажання підтримуйте мої відосики фідбеком і коментарями. Дякую за перегляд, хорошого вам дня, бувайте!